Для чого нам потрібні практики, медитації? Але я зразу хочу сказати, що практики бувають різні. Я говорю саме за те, що передає моє серце. Я передаю в основному це налаштування на вище, тому що зараз перехід. І основна практика – це коли душа хоче злитися з Богом. Це саме основна практика, вона як допомагає від'єднатись від ілюзії, від'єднатись від того, в чому залипає наша свідомість в людському, так? В людських проблемах, там, хворобах, у всьому тому, в що ми граємо. Тому що неможливо, коли ми там залипаємо, відчути, хто ти є насправді, що ти дійсно хочеш, до чого ти дійсно готовий, поки ми там залипаємо. І тому практика – це надважливий момент, який дає провідник, яка приходить з небес, тому що всі практики, які начитані з розумом, які переказані, там, я не знаю, можливо, якісь, це просто такі егрегоріальні моменти, коли, наприклад, ще робити розумово практики, робити їх, скажімо так, повторювати, от одна, наприклад, практика, там одна практика, вона повторювальна і постійно, постійно, там багато часу, багато років люди одну і ту саму практику повторюють. Це нічим не відрізняється від тих самих молитв, коли ми постійно повторюємо. І це все, скажімо так, відбувається виключно через егрегори, не напряму. Те, що я вам передаю з великою радістю, я вам поясню, щоб ви самі вчились налаштовуватись на Творця, говорити від серця і, і встановлювали свій особистий шлях. Це напряму. Це одне саме головне, про що взагалі я говорю, про що взагалі я передаю дуже багато років, про те, щоб ви вчились відірватись від ілюзій і напряму спілкуватись з Богом. Отому ці налаштування, які я вам передаю, я вам постійно говорю, щоб спочатку, звичайно, можливо, це буде у вас від голови більше йти, але щоб ви навчились напряму спілкуватись з Богом, відірвались від ілюзій і повністю налаштовувались на високе. Тому дуже-дуже важливо так само, щоб ви розуміли, для чого це потрібно. Звичайно, розум, наше его постійно не хоче ніяких практик, тому що воно руйнується, руйнується його ілюзія. Коли ви виходите в істину, ваш его-розум перестає вами керувати, тому що ви згадуєте, хто ви є, і починаєте бути собою. Звичайно, вони будуть проти практик.